Друзі, сьогодні нам необхідно поговорити про заборгованість за спожиту електроенергію. Станом на сьогодні населення Кіровоградської області заборгувало за спожиту електроенергію майже 106 мільйонів гривень. І це не поточна заборгованість, це кошти, які повинні були бути вже сплачені. Щоб всі ми вірно розуміли ситуацію, справа не в тому, що якась компанія не отримує кошти, не в тому, що, як в народі говорять, якийсь олігарх все ніяк не нажреться. Справа в тому, що по причині неотримання цих коштів компанії, які обслуговують електромережі як магістральні в межах всієї України, так і розподільчі мережі конкретно в Кіровоградській області, не в змозі підготувати їх до зимового опалювального періоду. А це значить, що через несплату за спожиту електроенергію необхідний обсяг електромереж не буде відремонтований. Це значить, що у випадку ракетних обстрілів чи атак БПЛА взимку нічим буде просто відновлювати мережі, так як сьогодні немає змоги зробити необхідний запас комплектуючих для цього відновлення. Це проблема не якоїсь компанії, це проблема кожного з нас, як мешканця України і Кіровоградської області зокрема. Тому я, як представник Кіровоградської обласної енергопостачальної компанії, як людина, яка є громадянином України та мешканцем міста Кропивницький Кіровоградської області, закликаю кожного з нас відповідально віднестися до своїх обов'язків як споживачів електроенергії. Від імені нашої компанії я щиро дякую всім тим, хто вже сплатив за електроенергію та не має заборгованості. Але є й такі, хто навмисно ігнорує свої обов'язки. В Кіровоградській області мешкає 9 тисяч чоловік, які загалом заборгували з початку повномасштабного вторгнення 13 мільйонів гривень. Це люди не зробили жодного платежу за електроенергію більше ніж за півтора року. Проблемою неплатежів на ринку електроенергії стурбувалася Верховна Рада України. На своєму засіданні 17 серпня Комітет Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг почав розглядати та вишукувати шляхи її вирішення. Тож щодо проблеми злісних неплатників, головою комітету була озвучена ідея повернути обмеження електропостачання цих побутових споживачів.
Тому що якщо думають, що хтось там має квартиру 100 квадратних метрів і вище і споживає по 500 кВт годин, і він може раптом не оплачувати, то треба зразу ввести норму, щоб автоматично таких обмежували подачу електроенергії.
Друзі, Кіровоградська обласна енергопостачальна компанія є прихильником нормальних, здорових партнерських відносин з нашими клієнтами, споживачами електроенергії. Для нас важливі відносини та взаєморозуміння. Ми невтомно повторюємо, що готові йти на зустріч і шукати шляхи вирішення, якщо у вас є труднощі з оплатою. Головне, не ігноруйте проблему і звертайтеся до нас. Ми допоможемо.